Що я виходила після заняття там зі сльозами. Трохи пізніше я вирішила, що хочу якось рухатись далі. Я все одно дуже хвилююся виходити на сцену.
Привіт!
Здрасте.
Мене звати Леся, я співвласниця студії вокалу «Soloway». Сьогодні дуже рада з тобою познайомитися. Як тебе звати?
Мене звати Марго, мені 15, я займаюся у студії «Soloway» вже, напевно, близько місяця або півтора місяця, десь так. Мені також дуже приємно познайомитись.
Угу. Та, навзаєм. Дуже вдячна, що ти прийшла сьогодні, що ти погодилась з нами сьогодні зі мною поговорити. І будемо розмовляти про вокал, про твої співи, про те, чому тобі захотілося займатися, як взагалі відбувалося твій перший доторк до музики і співу. Ось, давай, мабуть, розпочнемо з твоєї історії, як ти вперше почала співати.
Взагалі, вперше з самою музикою я познайомилася через гітару. Я займалася у приватній школі, і там були заняття з вокалу, гітари, барабанів і так далі.
Угу.
Я дуже захотіла грати на гітарі.
Угу.
Слух я мала від народження, якийсь талант є. Тож я почала грати на гітарі, трохи пізніше я вирішила, що хочу якось рухатись далі, і вирішила, що хочу починати співати.
Угу. Угу.
Моя перша вчителька була неймовірною жінкою, вона дуже класно взагалі мені і пояснювала, і розповідала, і дуже класно якось залучала мене саме до вокалу, дуже м'яко.
Угу. Скільки ти прозаймалася оцей перший свій період?
Напевно, це було близько року, але це було трохи важкувато, бо самого голосу в мене, ну, якби не було, в мене не було прям такого таланту, що я там дуже класно співала.
Угу. Угу. Угу.
Тому це було важкувато. Іноді було таке, що я виходила після заняття там зі сльозами, там в мене нічого не виходить, я більше не буду співати, але все одно поверталася.
Угу.
І так близько року, потім я перейшла з цієї школи, мені довелося кинути.
Але все ж таки цікаво, ти кажеш, не було таланту, але разом з тим, те, що я чула, то я можу сказати, що в тебе і голос, і слух, і справді є природні задатки. Як так було, що ж тебе тримало там на уроках, якщо ти виходила навіть в сльозах?
Я взагалі з дитинства дуже мріяла співати, я завжди уявляла себе навіть в своєму дитинстві там десь на сцені, де я щось співаю.
Угу. Угу.
Навіть до того, як почала займатися вокалом, я намагалася розбирати якісь пісні, щось робити.
Угу. Угу.
Насправді те, що я зараз співаю, достатньо добре, навіть для мене, хоча я зазвичай трохи занижую те, як я співаю.
Угу.
Це дуже багато праці, дуже.
Угу. Тобто є якась мрія вийти на сцену, так?
Так.
А як ти себе уявляєш на цій сцені?
Я багато де виступала, там, можливо, в школі, можливо, десь на конкурсах.
Угу.
Насправді, така прям заповітна мрія – це піти на «Голос країни», коли він буде. Я просто не знаю, чи буде «Голос діти».
Угу.
Якщо він буде, це прям моя дуже велика мрія туди піти, десь виступити на великій сцені, перед камерами, щоб всі побачили.
Угу. Угу. Угу.
У мене є така мрія або бути або акторкою, або якоюсь зіркою, от щось таке.
Угу. Круто. Сподіваюся, що якраз тут ти зможеш розвинути свій талант далі. У нас, чесно, також є мрія, щоб хтось із учнів пішов на голос. І ми, думаю, будемо раді, якщо це будеш ти. Ось, а який був твій перший виступ, пам'ятаєш його?
Я дуже боюся сцени. Це дуже так дивно, бо я дуже хочу виступати, але боюся сцени.
Угу.
Я пам'ятаю, що дуже переживала, і вперше я взяла ще складну пісню.
Угу.
Аркейд, здається. Вона там було дуже багато складних місць, і я дуже переживала, і насправді заспівала, ну, не дуже добре.
Угу.
Але мені сподобалось те, як моя вчителька сказала, все окей. Типу, це було твій перший виступ, це було краще, ніж могло бути, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
І, не знаю, все одно я надихнулася. І навіть кожен раз, коли я виходила, переживала, співала не так, як я хотіла, я кожен раз думала, в наступний раз я вийду, і в мене вийде.
Угу. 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 Супер. А цей страх сцени, він у тебе залишається з кожним наступним виступом? Чи вже трішечки там десь менше?
Насправді так, він в мене досі є, і навіть от скоро буде концерт, і я вже починаю трохи так нервувати, хоча співаю я непогано, я впевнена в пісні, яку я візьму.
Да? Угу. Угу. Угу.
Але кожен раз, я не знаю, я дуже хвилююсь. Навіть коли я співаю десь в школі під фонограму, я все одно дуже хвилююся виходити на сцену.
Угу. <laughs> Зрозуміло. А як змінилося от з тих пір, як ти почала грати на гітарі, займатися вокалом, виступати? А як все решта твого життя якось змінилося після цього?
Насправді так. Коли я почала займатися вокалом, десь, напевно, місяць через 3 я написала першу пісню. Вона така, вона дуже дитяча була, мені було близько 12 або 11.
Клас. Угу. Угу.
І це було щось таке дуже дитяче, але мені дуже подобалось те, що я можу якісь свої емоції виразити через музику. Так що я почала писати вірші, що дуже дивно, зазвичай спочатку починають писати вірші, потім пісні.
Угу. Так.
У мене якось вийшло навпаки, я спочатку писала пісні, потім вірші.
Угу. Музику, тобто ти маєш на увазі.
Ну, музику, так.
Так. Угу.
Також, мені здається, також якось я стала більш відкритою, тому що саме цей страх сцени – це якийсь більше психологічний блок.
Угу.
І мені здається, навіть те, що в мене там десь я більш зажимала голос, це теж було щось більш психологічне.
Угу.
І чим більше я співаю, намагаюся щось відкрити якось його, тим якось легше мені, в принципі, становиться.
Угу. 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 А чи в тебе з'явились якісь нові друзі після того, якщо говорити про вокал і його вплив на твоє життя, стосунки з батьками, там, з друзями, у школі,
Ну, у школі, конкретно у тій, де я вчилася, коли займалася, то ні, тому що, ну, я там мало де виступала, а коли виступала, ну, це, чесно кажу, це було, ну, таке собі, воно було, ну, не дуже гарно, тому не було такого, що прям вау, зірка наша.
Так. Мгм. Мгм. Мгм.
Але зараз у тій школі, в якій я навчаюся, у Подільському ліцеї, я співаю майже на кожному заході, і мене от всі люди, які там є, з 8 по 11 класи, всі мене знають.
Мгм. Мгм.
О, Марго, це наша зірка, вона співає, і це, типу, дуже круто.
Мгм. Мгм.
Я також через спів я приєдналася до волонтерського об'єднання «Камарад», і там також виступала багато де, тому справді через вокал знайшла багато друзів.
Мгм. Мгм.
Навіть людей, які не зовсім зв'язані з музикою, все одно мене якось вокал привів до цього.
Мгм. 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 Клас. Про емоції. Ти кажеш, що ти почала писати музику, що вокал і спів взагалі допомагає проявляти себе і якісь емоції. Ми знаємо зараз, яка складна ситуація, та, в житті, в країні. Вокал тобі якось допомагає це проживати?
Я думаю, так. Взагалі будь-яку ситуацію, тим паче, що зараз дуже багато нервів, дуже багато якогось тиску на людей, дуже жахливі речі відбуваються, і справді вокал дуже допомагає.
Мгм. Стресу. Мгм.
І ще мене прям дуже радує, що я можу вокалом, якимись концертами, якимись благодійностями, де я виступаю, я можу цим допомагати ЗСУ, з волонтерською організацією, в якій я зараз є.
Мгм. Мгм.
Це дуже круто.
Мгм.
Дуже часто їжджу, ну, там пансіонат, але зараз там типу військового госпіталя.
Мгм.
Також дуже мені подобається там, наприклад, співати для хлопців.
Мгм.
Це прям дуже круто.
Мгм. А скажи, будь ласка, ти ще в періоді тому, що ти в дитинстві, да, там, можливо, такому юнацтві вже скоріше, він робить тебе дорослішою, він тебе якось через твою діяльність волонтерську і так далі, дотикає до інших дорослих частин життя. Чи він допомагає тобі прожити твоє юнацтво якісніше, краще, на іншому рівні?
Ну, мені здається, це дуже спірне питання, тому що з однієї сторони є таке, що я відчуваю себе більш дорослою через те, що є відповідальність, є де я маю кудись поїхати, щось зробити, концерти, там, розклад <laughs> в моєму планері там постійно <laughs> такі.
Мгм. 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 Так.
Але з іншої сторони, навпаки, коли я десь на сцені, на якомусь, можливо, квартирнику або на якомусь концерту, є таке відчуття, коли забуваєш про сцену, забуваєш про те, що я її боюся, і просто от я ще люблю брати такі пісні, які вони можуть бути десь якісь або емоційні дуже, або якісь такі більш дитячі можуть бути, або навпаки.
Мгм. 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 Так.
І можна просто поглинути в цю пісню і взагалі забувати про все, і от відчувати саме. І це мене навпаки більше якось ближче до дитинства повертає.
Мгм. Мгм. Про страх сцени. Якби ти давала поради комусь, що би ти порадила, як його подолати?
Взагалі, в мене є такий лайфхак. Коли я чогось боюся, я завжди, ну, сцени саме, коли я боюся виступу якогось, я дуже прошу когось або з моїх друзів, або з моїх близьких прийти.
Угу.
Прошу їх сісти на перший ряд, і коли я виходжу, я дивлюсь тільки на цю людину і співаю спеціально для неї.
Клас. Угу. Угу.
Наприклад, останній в мене був, ну, напевно, не останній, передостанній концерт. Я дуже переживала, це було в школі. Я попросила на той момент мого хлопця прийти, і це, по-перше, це дуже романтично, дуже круто, навіть якщо це друг, це, я уявляю, як людині приємно, що ти співаєш саме для неї.
Угу. Угу.
І це дуже прибирає хвилювання. Ти просто бачиш цю людину і от співаєш спеціально для неї. І уявляєш, що нікого іншого просто немає.
Підтримку її. Угу.
Це дуже допомагає насправді.
Угу. Угу. Клас, класний лайфхак. Можливо, що ще, там, не знаю, якась підготовка, гарно виспатись, що.
Гарно виспатись — це бажано, <laughs> хоча це дуже складно, коли ти переживаєш перед якимось виступом.
Так.
Мені здається, дуже важливо саме в останній день, ну це для мене, я не знаю, може як для кого, не співати цю пісню. От, наприклад, якщо до цього там 2 тижні я її кожен день проспівувала, то саме в цей день треба відключитися від всього, щоб вийти на сцену з свіжими емоціями і дати ці емоції людям.
Угу. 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 Угу.
Для мене це взагалі дуже важливо, навіть там, де я можу десь не попасти в ноту, але якщо я передала емоцію пісні, то я вважаю, справу виконано, все добре.
Угу. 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 Угу.
Ну і також гарний лайфхак – це дихати животом. Саме таке дихання, як на вокалі, правильно.
Угу. Так.
Воно і ти і тренуєшся перед виступом, і також це дуже заспокоює.
Угу. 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 Клас, дякую. Я думаю, насправді корисно і, мабуть, професійні співаки тими ж десь приблизно <laughs> користуються прийомами. А про свою мрію розкажи, будь ласка, бути співачкою, а що ти хочеш співати?
Я б дуже хотіла співати авторські пісні, але якось поки що чи то натхнення не вистачає, чи то я навіть не знаю, чого саме не вистачає, але такого написати щось таке, що я прям готова піти на студію і прям зараз записати, поки що немає.
Угу. Угу.
Але я займаюсь перекладами пісень, наприклад, якимись пісень з англійської, іноді з італійської, хоча італійської не знаю, <laughs> сижу з перекладачем.
Угу. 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 Угу.
Ось, тому, можливо, навіть якщо б там мене спитали, з якими піснями я б хотіла зробити концерт, це були б переклади якихось відомих пісень.
Угу. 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 А який це напрям музики?
Це в основному це лірика, хоча взагалі це можуть бути різні пісні.
Угу. Угу.
Просто що найкраще в мене виходить, це лірика, у мене більш такий ліричний голос.
Угу.
І я дуже хочу від цього трохи відгородитися, я хочу, щоб я могла співати будь-що, в принципі.
Угу. Угу. Угу.
Тому що мені дуже не подобається, наприклад, що я дивлюсь на якусь пісню і розумію, та ні, я її типу не заспіваю, у мене більш спокійний голос, ліричний, а мені хочеться більше драйву іноді.
Угу. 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 А скажи, будь ласка, тобі, наприклад, як ти думаєш, чи потрібна тобі фахова освіта, щоб потім покращити максимально свої технічні здібності?
Я вважаю, що так. В будь-якому випадку я вважаю, що гарно.
Угу.
Я не сперечаюся, зараз дуже багато артистів, які співають без музичної освіти, і вони дуже красно співають, але для мене, щоб співати, мені дуже важливо, щоб в мене була освіта.
Угу. Так. Угу.
Але, на жаль, я, напевно, не буду брати її як першу освіту. Можливо, я вивчусь на одну професію, а вже музичну освіту візьму як другу, або буду паралельно вчитися якось так, тому що, на жаль, зараз творчі професії не завжди приносять кошти.
Угу. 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 Це так, але ну, світ такий так швидко змінюється, що, можливо, якраз творчі професії навпаки будуть в топі. Ми цього важко передбачити, мабуть. Якими прийомами ти вже оволоділа, там, не знаю, можливо, якісь такі більш складні там мелізми вже практикуєш, там, можливо, якісь високі ноти вже тобі даються краще.
Високі ноти ми постійно з Артемом, моїм викладачем, намагаюся розширювати мій діапазон.
Угу.
Зараз в мене дві з чимось октави, там дві октави і три чи чотири ноти, і кожен раз ми намагаємося взяти більше вище.
Угу. Угу. Угу.
І насправді навіть за оцей місяць або півтора місяці занять я прям відчула, що в мене по-іншому якось став ставати голос.
Угу. Угу.
Я вже по-іншому беру високі ноти і на дві ноти більше вже беру.
Угу.
Я цим прям пишаюся.
Угу. Угу. А чи знаєш ти, що да, от в період такої підліткового часу голос зміняється?
Так.
Як ти, можливо, це відчуваєш по своєму голосу?
Насправді я вже пережила той період, коли в мене голос тако трохи як ламався, можна сказати.
Угу. Ну, це, можливо, менше в дівчат, там, ніж у хлопчиків, да.
Так, в хлопців це, звичайно, більше, але я це переживала дуже стресово. Типу, в один день я співала, все було добре, а на наступний день я дивлюся, я вже якусь ноту або не можу взяти, або вона звучить не так, голос хрипить, і що б я не робила, все одно не виходить, і я дуже стресувала.
Так. Угу. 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 Угу.
Я знала, що відбувається, що це просто воно пройде, в мене зміниться голос, буде краще, але це був прям дуже великий стрес, <laughs> якщо чесно.
Угу. Угу.
Хоча після цього, мені здається, навпаки, голос став краще, якось більш, або більш дорослий, або більш такий впевнений, мені прям дуже сподобалось.
Угу. Угу. А що то для тебе було найважчим? Або зараз є найважчим у вокалі і взагалі музиці?
Взагалі найважче, бо мені здається, це саме виступи, сцена, перестати боятися чогось, що ти зробиш щось неправильно.
Угу.
І я дуже намагаюся з цим боротися, тому що я постійно себе переконую, що не усі в залі люди з музичною освітою, не всі навіть можуть почути або побачити, що я щось зробила не так.
Угу. Угу. Угу.
Напевно, це.
Про професійну сцену. Чого тобі зараз не вистачає для професійної сцени? Ну, по відчуттям, так.
Мені здається, досвіду саме виступів. Це 100%, тому що там, де я зараз виступаю, це школа або якісь такі квартирники з друзями.
Угу. Угу.
Це, ну, не вважаю, це більше треба якихось таких виступів більш на конкурсах, на якихось більш великих сценах.
Угу. Угу. Угу.
І, можливо, звісно, є ще куди покращувати голос, куди розвиватися. І, напевно, перш ніж вийти на якусь велику сцену, я б хотіла ще більше позайматися, більше якось покращити свій голос, свої навички, можливості.
Угу. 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 Ти готова їздити кудись, не знаю, там по Україні? Ну, тому що, ну, в Вінниці свої конкурси і свої там сцени, вони, можливо, не такі великі, не такі хвилюючі. Ось, чи є в тебе така готовність, наприклад, подорожувати для того, щоб виступати?
Насправді так. Я навіть не знаю, як мої рідні віднесуться до цього, бо я навчаюся в Подільському ліцеї, ми дуже багато там потратили сил, щоб туди поступити, але насправді, якщо мені запропонують, наприклад, я серйозно, я на повному серйозі готова кинути це все, ну, і там займатися, ну, як же ж, ну, коли ти їздиш по Україні, дуже складно десь займатися якось, але я готова це все кинути і їздити саме по конкурсах, щось співати, щоб виступати десь.
Мгм. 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 Мгм.
Це дуже круто.
Мгм. А якщо все ж таки не музика, то чим би ти займалася в житті?
Я думаю, напевно, психологія, можливо. Я взагалі, в мене гарно виходять точні науки, але я їх дуже не люблю. Ось. Тому, напевно, це буде психологія, можливо, або, можливо, зараз дуже така популярна, ну, не популярна, а дуже корисна буде професія, щось по реабілітації, реабілітолог або щось таке.
<laughs> Мгм. Мгм.
Але насправді, якщо не музика, то я думаю, піду на ту професію, яка от буде популярна, на яку буде попит, коли я буду поступати.
Мгм. Мгм. Яким би було би твоє життя, якби ти не попала на спів?
Нецікавим. <laughs> Це 100%.
<laughs>
Насправді, ну, як я і казала, вокал мені дуже багато приніс різного. Той же самий творче об'єднання, творче волонтерське об'єднання «Камерад» в школі, ті ж самі виступи, те ж саме, коли ти ходиш в школу не щоб вчитися, тому що, знаєш, так, в мене на сьомому уроці репетиція, я йду співати якусь нову пісню.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ті самі заняття. Насправді, це дуже круто. Я думаю, що без вокалу моє життя було б, по-перше, сірим, по-друге, нецікавим.
Мгм.
Це точно. Навіть вдома мені не було чим зайнятися.
Мгм.
У мене вдома іноді там 3-годинні концерти, я співаю, мені шкода моїх сусідів, <laughs> але так.
<laughs> Я тобі дуже дякую.
Я вам теж дякую, що запросили.
Да. <chuckles> Дуже цікава молода людина. Мені так приємно, тебе стільки мрій і така в тебе рішучість їх досягнення. Мені дуже приємно. <chuckles> Так, так, дякую тобі.
Дуже дякую вам.